Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Так чи ні". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати так чи ні. Наприклад, виривати рослини з корінням – це добре? Ні, це погано. Кидати в парку сміття – це добре? Ні, це погано. Молодці. Люди висаджують дерева. Це добре? Так, це добре. Годувати пташок на вулиці – це добре? Так, це добре, молодці. Забруднювати водойми – це добре, дітки? Ні, звісно, ні. Доглядати за рослинами – це добре, дітки? Так, це добре. Ловити метеликів – це добре, дітки? Ні, це погано. Молодці. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ви зрозуміли, що добре, а що погано. До нових зустрічей, малята!